дві тисячі двадцять шість Nissan Leaf переосмислює базові види транспорту. Огляд. Nissan Leaf дві тисячі двадцять шість – електромобіль для народу чи просто недооцінений герой? Електромобілі стають все більш поширеними на наших дорогах, але не всі вони орієнтовані на масового споживача. Багато моделей преміум-класу пропонують вражаючі характеристики, але їх ціна залишається перешкодою для більшості. Ось тут і з'являється Nissan Leaf дві тисячі двадцять шостого року, автомобіль, який, по суті, називає себе електромобілем для простих смертних. Після прочитання відгуків і роздумів про поточний стан ринку електромобілів я впевнений, що Leaf дві тисячі двадцять шостого року може стати справжнім проривом, якщо Nissan зможе його правильно позиціонувати. Ціна як головна перевага. Перше, що кидається в очі – ціна. З запасом ходу понад триста миль за трохи більше тридцять одну тисячу доларів – це пропозиція, яку важко проігнорувати. У нинішніх умовах, коли середня вартість нового автомобіля перевищила п'ятдесят тисяч доларів США, Leaf дві тисячі двадцять шостого року виглядає як хороша альтернатива. Це не просто автомобіль, це можливість для широкого кола споживачів пересісти на електромобіль без великих фінансових втрат. Але давайте поглянемо на це з іншого боку. Я розумію, що багато хто вважає, що за таку ціну не варто чекати нічого видатного. І це, певною мірою, правда. Leaf дві тисячі двадцять шостого року – це не Tesla Model S Plaid. Це автомобіль, який наголошує на практичності, надійності та доступності, а не на максимальних характеристиках. І це, як на мене, абсолютно виправдано. Адже більшість споживачів не женеться за розгоном до ста кілометрів за годину за дві секунди. Їм потрібен надійний і економічний автомобіль для щоденних подорожей. Запас потужності, реальність проти очікувань. Запас ходу понад триста миль, безумовно, вражає. Однак важливо розуміти, що ця цифра була отримана в ідеальних лабораторних умовах. У реальному житті запас ходу може істотно відрізнятися в залежності від багатьох факторів: стилю водіння, погодних умов, рельєфу місцевості, використання клімат-контролю та інших. В огляді згадується, що в реальних умовах, із дев'яносто дев'ять відсотків зарядом, поїздка на двадцять миль залишає близько двохсот шістдесяти миль запасу ходу. Це дуже реалістичний результат, і він показує, що Nissan – це не прикраса. Звичайно, якщо ви звикли до більш агресивної їзди, запас ходу може бути меншим. Але для більшості водіїв, які не працюють на шосе, двісті шістдесят миль цілком достатньо для щоденних поїздок.
Дизайн та інтер'єр, простота та функціональність. Зовнішній дизайн Leaf дві тисячі двадцять шостого року описується як агресивний із вигнутою лінією даху та дизайном задньої частини, що нагадує спортивний автомобіль Z. Я вважаю, що це гарна спроба надати електромобілю більш динамічного та сучасного вигляду. Всередині акцент зроблено на простоті та функціональності. Відсутність великої кількості фізичних елементів управління, ємнісних кнопок клімат-контролю, це, з одного боку, може здатися спірним рішенням. З іншого боку, це створює відчуття мінімалізму та сучасності. Я вважаю, що Nissan вчинив правильно, не намагаючись надати Leaf дві тисячі двадцять шостого року розкішний інтер'єр. Це електромобіль для людей, і він не повинен виглядати як автомобіль преміум-класу. Замість цього Nissan повинен зосередитися на якісних матеріалах і зручності використання. Рекуперативне гальмування та інші нюанси. В огляді згадується вибагливе рекуперативне гальмування. Це, на мій погляд, важливий момент, який слід враховувати. Рекуперативне гальмування – це система, яка дозволяє електромобілю перетворювати кінетичну енергію в електричну та повертати її в акумулятор. Це дозволяє збільшити запас ходу і зменшити знос гальмівних колодок. Однак не всі водії звикли до рекуперативного гальмування. Деяким людям це здається занадто суворим або неприродним. Таким чином, Nissan повинен надати можливість регулювати інтенсивність рекуперативного гальмування, щоб водії могли пристосувати його до свого стилю водіння. Ще один нюанс – розташування дверних ручок. Вони розташовані в рівень з тілом, що може бути незручно, особливо взимку, коли ваші руки можуть бути в рукавичках. У цьому випадку Nissan повинен придумати більш зручне рішення, щоб водії могли легко відкривати двері. Висновок: за доступними електромобілями майбутнє. Nissan Leaf дві тисячі двадцять шостого року, на мою думку, є важливим кроком у розвитку ринку електромобілів. Це автомобіль, який показує, що електромобіль не обов'язково повинен бути дорогим чи складним. Це автомобіль, який доступний широкому колу споживачів і може стати відмінною альтернативою традиційним автомобілям з двигуном внутрішнього згоряння. Я впевнений, що Nissan зможе успішно позиціонувати Leaf дві тисячі двадцять шостого року як електромобіль для людей. Якщо компанія зможе розібратися з деякими примхами, як от вибагливе рекуперативне гальмування та незручні дверні ручки, Leaf дві тисячі двадцять шостого року стане справжнім проривом на ринку електромобілів.
Доступні електромобілі – це майбутнє, і Nissan Leaf дві тисячі двадцять шостого року – один із тих автомобілів, які допоможуть сформувати це майбутнє. З нетерпінням чекаю особисто протестувати Leaf дві тисячі двадцять шостого року та поділитися враженнями. Особистий досвід і спостереження. Я володію електромобілем уже кілька років і можу сказати, що перехід на електромобіль є не лише екологічно відповідальним, але й економічно ефективним вибором. Зарядка електромобіля значно дешевша, ніж заправка бензином. Крім того, електромобілі потребують менше обслуговування, оскільки вони не мають двигуна внутрішнього згоряння. Я думаю, що Nissan Leaf дві тисячі двадцять шостого року може стати чудовим вибором для тих, хто хоче перейти на електромобіль, але не готовий витрачати багато грошей. Якщо Nissan зможе запропонувати Leaf дві тисячі двадцять шостого року за конкурентоспроможною ціною, це може залучити багато покупців. Рекомендації. Nissan повинен надати можливість регулювати інтенсивність рекуперативного гальмування. Nissan повинен знайти краще рішення для дверних ручок. Особливу увагу Nissan варто приділити якості матеріалів салону. Nissan повинен агресивно просувати Leaf дві тисячі двадцять шостого року як доступний і практичний електромобіль. Компанія Nissan повинна розглянути можливість пропозиції різних рівнів комплектації для Leaf дві тисячі двадцять шостого року, щоб задовольнити потреби різних покупців. Nissan повинен активно співпрацювати з компаніями-виробниками зарядних станцій, щоб забезпечити широку мережу зарядних станцій для Leaf дві тисячі двадцять шостого року. Nissan повинен запропонувати спеціальні програми фінансування та лізингу для Leaf дві тисячі двадцять шостого року, щоб зробити його доступнішим для покупців. Nissan повинен активно використовувати соціальні мережі та інші канали зв'язку для просування Leaf дві тисячі двадцять шостого року та взаємодії з потенційними покупцями. Nissan повинен провести тест-драйв Leaf дві тисячі двадцять шостого року в різних містах і регіонах, щоб дати людям можливість відчути його переваги на власному досвіді. Nissan має зібрати відгуки клієнтів про Leaf дві тисячі двадцять шостого року та використати їх для вдосконалення продукту.